Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже 97-й день челенджу на відтискання, присідання і на прес по 100 разів протягом 100 днів. Ну що можна сказати, 97 днів. Воля сильніша за втому. Стараюся так і я тако доводжу, що можливо все, лише головне захотіти і дисципліна, щоб було. Хоч моє і тіло вже і виснажене, але дух став ще твердішим, як сталь. Я довів, що навіть коли фізично важко, воля може вести далі. Залишилось лише 3 дні, і я готовий зустріти фінал. Ну що можу сказати, це, так сказати, можливо, вам сподобається, але такий челендж, знаєте, я для вас навіть коли записую для вас, щоб це зараз в одному відеоролику, щоб потім не монтувати, я для вас записую все тако майже одним дублем. І так виходить, що буває таке, що рано, а тепер вже останнім часом вечором, як ми починали, як 100 днів тому майже починали вечором. Так було, поки я і рано, ну там було видно. Ну що, буду починати, не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал, ставити дзвіночок, писати коментарі і підписуватись на Telegram-канал. Бо скоро стартує розіграш в честь в 1000 підписників, коли набереться 950 підписників і 50 підписників в Telegram. Ну що, а я буду приступати відео без монтажу, так що бери що смачненького. А я якраз погнув зараз, так сказати, з дому так. З дому, щоб було легше. Бо, так сказати, у день жара, не можна було витримати день, а тепер вже вечором хоч і свіже повітря, але все рівно важче так. Ну що, приступаю зараз. Не знаю, як вийде, але треба буде на сотий день перевірити, скільки буде рекорд. А можливо буде стрім. Я поки що не знаю, поки що це планую. А як там буде в понеділок це вже. В понеділок вже буде сотий день. Це вже скільки часу пройшло. Ну що, погнали.
Погнали далі. 20 вже. Ще 5. Ну що можу сказати, хоч вже майже залишається якихось 3 дні челенджу. Але тебе здається, що це лише як початок челенджу. Мені так здається. Хоч скільки часу пройшло, але спорт це сила, хто би що би не казав. Хто би що би не казав, але подобається спортом вже трохи тих, що я протягом цих останніх 100 днів, що я себе заставив, вже так, так тягнувся, що тебе хочу і б. Але я вже буду тренуватися і навіть буду, певно, що кожних 30 днів вам показувати, який прогрес. Ну що, погнали наступних 25 відтискань, віджимань. Погнали! Трошки може буде довше. Їх завжди.
No point in blaming you, did not know. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons,
20. Це вже є 45.
but all I hear is your voice.
Погнали.
I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now.
50 вже.
See you again. And I
І останній зараз залишається.
to get away
Останніх, так сказати.
again.
Так помалу-помалу. Вже я тако доходжу до фіналу. Так сказати. Навіть є більше мотивації. Більше мотивації, щоб робити далі, продовжувати. Хоч є зміни за цих 100 днів. Хоч не значні, але є. Ну що, приступаю до третього підходу на відтискання віджимання.
We got millions of
Зараз ще наступних 25. Це буде 75. Ну що, погнали! Не буду довго вас затримувати.
Hope too broken.
А після віджимання відтискання зразу до присідань. Ну що, погнали!
I'm not always strong. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, see you again.
15. Це вже є 65. Погнали далі.
75. І зараз ще якраз лишається останній підход на відтискання віджимання. Зразу приступаю до присідань. Це заслуговує такий вашу лайку. Але скажу, що вже фінал доходить до кінця. Можу так навіть зібратися з думками, свої такі відчуттями. Але скажу, займайтеся спортом. Тут піклуйтеся про своє здоров'я. Це я вам раджу. Я зрозумів, що треба спортом займатися. Хоч це не так, але хоч я раніше не займався, ну щось трохи займався, але коли мені десь було 15-16. Потім я забив, пропускав і все. А тепер далі появилася мотивація. Що не став челенджу з маленькими кроками можу всього досягти. Лише треба, щоб була дисципліна, саме головне. І бажання. І не пропускати, що ти задумав. Ну що, останніх 25 відтискань віджимань. Погнали! На сьогодні ще лишаюся там. А потім зразу приступаю до присідань. Ну що, погнали! Це вже є 85, ще 15 лишається. Погнали! Ще 10, це вже 90. Погнали! Ще 5. 95 уже. Погнали. Погнали.
5. 100. Ну що, зразу я приступаю до присідань. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал. Дякую, що ви цих протягом 100 днів разом зі мною. Скоро, скоро стартує, коли на ютубі набереться десь 50 підписків і в Telegram-каналі 50 підписків розіграш в честь 1000 підписків. Ну що? Не забувайте ставити ваші вподобайки, ставити, підписуватись на канал, не забувайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики і стріми. Поки що стрімів не буде, поки не завершу челендж для вас. Для мене буде челендж продовжуватися, але там вже я буду розподілювати. Ну що, зразу приступаю до присідань. Погнали!
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up
30. Ще зараз 30
my regrets.
присідань зробив. І зараз ще лишається.
A little stronger now.
Лишається ще 70. І після цього зразу переходжу на прес. Ну що, погнали? Ну що, погнали? Трошки відпочив.
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out.
50. Погнали далі. 60. Ще останні 40 залишається. Трошки вже впрів. І ще плюс сказати, в хаті душно. Особливо після обіду, як мені в вікна впирається сонце. То вже капець. Не можу собі представити. Ну що, приступаю. Залишається лише 40 повторень. І зразу приступаю на прес. Ну що, погнали! А ви, я хотів вас ще запитати, а ви б взяли би собі такий челендж? Це справді витримка велика і ще плюс сила волі. У тебе, що я вже втягнувся, мені в тебе вже я відчуваю, що в тебе як я пропускаю тренування чи вечором, мені тебе як вже розказував свої відчуття, але після зробив як тренування чи зранку, чи потім так день легко йде. Ну що, погнали? 40 лишається. Погнали. 80, ще 20. І зразу приступаю на прес. Погнали!
For the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave.
100. Ну що, приступаю зразу на прес. Залишається останніх 100 на прес. Вже 97-й день буде вже завершити. Вже потім 3 дні залишається. Ну що, погнали? Для вас я біжу, вже більше не буду, а потім вже після наступних 30 днів після 100 днів. Ну що, погнали?
I remember the ocean, memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.
70. Ще плюс не забув виключити звук сповіщень на телефоні. Ну що, погнали далі.
100. Ну що можу сказати? 97-й день, офіційно можна сказати, завершення. А ще залишається якихось 3 дні челендж. Ну що можу сказати по відчуттям після цього челенджу? Майже так сказати. Рекомендую спробувати хоч 30 днів. А це, так сказати, не лише віджимання, відтискання, а ще й присідання і на прес. Але скажу, відчуття просто. Після тренування просто. Таке прикольне відчуття. Ну що, дякую, що додивилися до кінця. Я, напевно, з вами буду прощатися. Завтра вже побачимося на 98-му дню челенджу. З кожен, так сказати, з кожним днем доближаємося до фіналу, який вже буде 8 числа, вже буде фінал. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал, нагадую про розіграш. Так що він стартує, коли буде на ютубі 950 і в телеграмі 50 підписків. Так що не забувайте підписуватись, ставити ваші вподобайки і буду на цьому з вами прощатися, вже побачимось завтра. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH і 97-й офіційно закритий. Всім до нових зустрічей!